Вітаю, пані та панове! Продовжуємо вивчати інформатику. Ми знову починаємо вивчати програмування, але вже у 9 класі, і відповідно ми з вами вивчаємо мову програмування Python або Python. Python ми будемо вчити після 8 класу, тому основ мови у нас не буде, а буде йти безпосередньо уже нові теми, ті, які не вчили, на відміну від 8 класу, де ми після 7 класу вчили майже все з нуля. Тому бажаючі можуть переглянути попередні відеоуроки у плейлісті за 8 клас, вони там є майже всі. А хто все знає і все вміє, йому це буде тільки цікаво. Давайте розпочнемо. Ну що ж, тема нашого сьогоднішнього заняття – це одновимірні масиви. Сьогодні ви дізнаєтесь, як у мові програмування Python описують послідовності даних та як звернутися до окремого елемента списку. Ми з вами вже створювали програми мовою програмування Python для опрацювання певної кількості даних. Відповідно, їх значення вводять за допомогою команди введення input у вікнах повідомлень чи, наприклад, у текстовому полі, але часто потрібно опрацьовувати велику кількість змінних або множину значень однієї змінної. Для цього в мові програмування Python використовують списки або list, впорядковану послідовність із декількох значень об'єктів будь-яких типів, числа, рядки, списки тощо. В інших мовах програмування для опису сукупності однотипних даних, що об'єднані спільним іменем та яким можна надавати значення в процесі виконання програми, і їх по-іншому ще у нас називають масивами. Тобто зазвичай це у нас масив іде набір однотипних або різнотипних даних, які поєднані безпосередньо своїм іменем. Масив у програмуванні – це тип структури даних, що має складені значення. На відміну від рядків, списки складаються не тільки з символів, а й з різних об'єктів, і вкладаються не в лапки, а в квадратні дужки. Взагалі Python розуміє елементи списку в пам'яті, а сам список містить вказівки на об'єкти. Таким чином, список у Python – це масив вказівників. Відповідно, якщо розглянути зараз зображення, яке ви бачите перед собою, наприклад, ми маємо безпосередньо список із літер ABC, ми бачимо, що кожна літера має свій порядковий номер. І відповідно літера A це в нас нульовий йде, літера B це в нас перший, і літера C це у нас іде другий номер. Таким чином у нас розподіляються елементи списку за розміщенням безпосередньо в самому списку. Давайте з вами розглянемо приклади оголошення списків. Перший список це в нас пустий список, empty список. Відповідно, як ви бачите, це просто порожні квадратні дужки. І це у нас порожній список, який має ім'я empty list. Наступний список у нас це weekday, і в дужках ми маємо квадратних, відповідно у лапках перелічені Monday, Wednesday, Wednesday, Tuesday і Friday. Відповідно, маємо безпосередньо описані дні тижня, і це у нас буде масив, який буде назву weekdays, тобто дні тижня. Наступний тип списку у нас буде мішаний список, що містить текстові та числові величини. Має ім'я Mix і, відповідно, бачимо ім'я Оксана і два числа 15 і 165. Напевне, це вік і вага. Наступний список це у нас складається зі списків з ім'ям bin, тобто це у нас безпосередньо йде теж числовий список, але на відміну від попередніх, у нас там лише нулі і одиниці. Відповідно, це у нас зразок ось такого бінарного кодування символів. Якщо присвоїти один список більш ніж одній змінній, то зміни у списку в одному місці спричинять за собою його зміни і в інших. Відповідно, ось маємо приклади. Так, маємо фрагмент коду А, це в нас ім'я списку, присвоїти 1, 2, 3, це в нас значення елементів, результатом у нас буде 1, 2, 3, B присвоїти А, і відповідно B у нас теж буде мати значення 1, 2, 3. Відповідно, А0 присвоїти new, тобто це в нас замість одинички нульового елемента буде писати слово new, і відповідно виводимо А, отримаємо new 2, 3. І відповідно, коли ми безпосередньо виведемо B, теж отримаємо new 2, 3. Значення списку можна скопіювати в незалежний новий список за допомогою одного з таких способів: функції copy, функції list і розділення списку за допомогою двокрапки у квадратних дужках. Наприклад, оригінальний список буде присвоєний змінній А, а інші списки B, C і D будуть копіями списку A. Зауважимо, що B, C і D – це нові об'єкти, що мають свої значення, які не пов'язані з оригінальним списком елементів 1, 2, 3, на який посилається змінна А. Змінні A не впливають на копії B, C, D. Ну що ж, давайте розглянемо. Отже, маємо фрагмент коду A присвоїти безпосередньо список 1, 2, 3, B присвоїти A copy, тобто копіюємо значенню B відповідно наше значення масиву A. Далі C присвоїти list A і D присвоїти A і в квадратних дужках дві крапки. Давайте виведемо A. Це у нас буде 1, 2, 3. Далі при виведенні B ми теж отримаємо 1, 2, 3. Якщо A присвоїти 4, 2, 3, при виведенні A ми отримаємо 4, 2, 3. Натомість, вивевши B, отримаємо так, як і було 1, 2, 3.
Вивевши C, теж отримаємо 1, 2, 3. І вивевши D, теж отримаємо 1, 2, 3. Тобто ми з вами маємо безпосередньо ось такі приклади виведення, коли ці наші три змінні BCD не залежні від нашої початкової змінної A, тому що вони були у нас фактично скопійовані. Ну що ж, а на цьому буде все. На наступному уроці ми розглянемо із вами, яким чином звертатися до елемента списку. Також научимося їх вводити із клавіатури та з використанням візуальних елементів, тому на цьому завершуємо. Не забуваємо поставити вподобайку, підписатися на канал. Всім дякую за увагу, всім до побачення.